Ну что ж, давайте перейдем на нашу постоянную рубрику «Чудова трійка». И первым номером в ней...
Чудове побоїще.
Нет, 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 первым...
Було лідове побоїще, а це буде чудове.
Нет, первым нет, нет, первым номером в ней человек, о котором мы уже сегодня говорили, это заступник начальника слідчого управления ГПУ Олег Пушкар. Давайте послушаем и посмотрим, что он сказал.
Если человек, ну, давайте представим такую ситуацию, ну, невезучий человек, он становится постоянно свидетелем каких-либо событий. И так что, он нам будет штатным свидетелем в этой ситуации?
Ну, это по поводу свидетеля, это же, конечно.
Ну, до речі, він не просто штатний свідок. Ви ж знаєте, що було журналістське розслідування Тетяни Чорновіл, ми їй за це дуже вдячні. І вона розкопала, що цей свідок Марієнков, він має спільний бізнес з такими трьома людьми на прізвище. Юрій Вандін, це колишній перший заступник голови Служби безпеки України і людина, яка здійснювала слідство у справі Щербаня.
Це следователь. А, да, а. Ну, я ж кажу, следователь, да.
Друга людина – це Юрій Землянський, колишній перший заступник голови СБУ.
СБУ. Точно.
Третя людина – Петро Шатковський, який був заступником голови СБУ.
Це теж СБУ.
І четвертий засновник цієї фірми – Ігор Марієнков.
СБУ.
Такой, у меня складывается впечатление, знаете, как в школе,
І ця людина систематично потрапляє в якісь плохі історії.
я вам скажу это, знаете, как на английском приходили, who is on duty today? I'm on duty today.
Ай.
И вот who is свидетель сегодня? I'm свидетель сегодня. А вчера я тоже был.
А що случилось? Я свидетель, а що случилось?
Да, я свидетель, а что случилось? Да, я все видел. Но теперь мы перейдем ко второму номеру нашей чудовой трійки, а именно...
Що Шатковський, Вандін і...
Шатковський, Вандін і Землянський. І він, і Марієнков четвертий. Чотири співвласника одної фірми.
Да, но давайте все-таки двинемся дальше.
Я розумію, що він в шоці, але ну,
А? У нас есть сейчас действительно шоковая дальше терапия, продолжается. Это то побоище, о котором мы говорили. Это побоище под гостиным двором, место в центре Киева, которое не дает покоя многим. И если одним оно не дает покоя, те люди, которым оно не дает покоя, в хорошем смысле этого слова, они хотят оставить культурное наследие Киева, то есть люди, которые хотят с этим гостиным двором сделать что-то непонятное. Давайте посмотрим, что происходит.
сродниться на віка.
Сродниться на века, да. Давайте посмотрим, что происходило на гостином дворе.
Гамселить ногами, а потім ховає свої. Давай, давай!
Давайте комментировать, коллеги, смотрите, вот.
Ну, насправді, це достатньо звична картинка, яка, так би мовити, відбувається на будь-яких...
Это кошмар.
Ну, це те, про що я кажу. Це було ще неможливо декілька років назад, але, на жаль, при цьому цих людей у формі виправдовують, що дійсно вони здійснюють якусь свою роботу і так далі.
Это кошмар. Это люди, я хотел бы для телезрителей сказать, не было никаких митингов, ничего, никто не бросал камни, как многие могут подумать. Просто вышли мирно протестовать о том, что хотят отобрать вот гостиный двор.
Ну,
Против захвата его, против рейдеров. И все мы видим, чем это закончилось.
я скажу чесно, на жаль, ніхто із цих молодих хлопців просто не подумав, що перед ним може стояти його мати, його сестра, його брат, його молодший брат, його діти.
Но это вот как мне вспомнилось в этом смысле, когда у нас был сюжет о Первомайске, о выборах, и когда одна женщина сказала, говорит, ну что же вы делаете, вы толкаете людей к гражданской войне, потому что в Первомайске те беркутовцы, которые врывались, которые забирали бюллетени, она говорит, я же всех знаю, я же учитель, это дети моих подруг.
Угу.
Ти знаєш, я не буду повторювати це, повторювати і повторювати. На жаль, основна проблема України зараз – це втрата моральних орієнтирів. На жаль. Оце все, це, на жаль, слідство того, що ми втратили моральні орієнтири.
Не мы.
Ну, ми всі, ми, не, ну давай, ми є, ми всі до цього причетні, ми всі тут.
Нет, я считаю, что есть люди у нас, к сожалению, у власти, у которых вот единственное решение проблем — это Беркут сейчас.
Я погоджуюсь з тобою, але дивись, але люди ж не виходять протестувати проти цього, значить, щось їм заважає. Значить, щось їм заважає. Може, ми не так, може, ми як політики не так їм щось говоримо, може, ми не знаємо, як з ними комунікувати, може, вони нас не сприймають, але я знов-таки, от я категорично проти цього ми і вони, я себе від людей не відділяю.
Но все-таки вышли.
І
А була версія, знаєш, яка була версія, чому лупцювали Бригинця, кого там ще?
Но вы знаете, поэтому...
не грає ролі кого.
Кажуть, лупцювали, тому що не були схожі на депутатів. Тому що були без краваток, без роліксів, без...
Вы знаете, вот мне когда-то рассказали...
Ну це маразм, ну яка різниця? Тобто простих людей можна, а ну при чому тут Ролекси?
Секундочку, я вам расскажу такую шутку по поводу, вот, это просто шутка. Когда стоит Беркутов, гипотетично, да.
О, пробач, пробач. От депутатів в судовому залі в перший день лупцювали, знаючи, що вони депутати.
Ага.
І з ролексами, як ти кажеш, і без ролексів, і без всього.
Так вот, друзья мои, я быстренько расскажу шутку, когда стоит Беркут, приходит человек и говорит, а что вот, ну как, ну вот нас же вот... Щенок говорит, ну, ребят, смотрите, если у вас будет 1000, ну, мы, конечно, разгоним. Если 10 тысяч, ну, естественно, тоже будем как-то влиять. Но если будет 100 тысяч, мы присоединимся. Вот такой, в каждой шутке, да, но я думаю, что это даже не шутка уже.
Ну, да. Це не так. Знаєш, і зараз кажу так, в кожній шутці доля Саші стоматолога.
<laughs> Да, но мы двигаемся дальше. И третьим номером нашей чудовой трійки это «Сделали ноги». Знаете, как была такая шутка? Надо делать ноги. Мирошниченко, депутат, да, он же да, Игорь Мирошниченко сделал, да, депутат партии «Свобода» сделал,
Ігор, не Юрій, а Ігор Мирошниченко, депутат від «Свободи».
Який, до речі, щойно намагався дати інтерв'ю.
Перешкоджати на гостинному дворі.
Ні-ні, він давав інтерв'ю, і тут його...
да. И тут его и понесли. Да, давайте посмотрим, что благодаря ему произошло с памятником Ленину.
Не, нашу...
Слава Україні, товариство!
Слава нації! Україна! Ура! Слава нації! А що міліціонери обіймають машину так ніжно? Що вони?
Ну, я не знаю, может, машина брать. Вы знаете, у меня по этому поводу мое мнение. Вот правда, есть у меня свое мнение в каких-то вопросах. Я не помню, Пиночет это какая, это в какой стране он был?
Чилі.
В Чили, да? Вот я просто убедился, чтобы не сказать какую-то глупость. Так вот, друзья мои, Пиночет, все мы знаем, что он очень суровый диктатор, никто по этому поводу не спорит, но памятники ему в Чили почему-то никто до сих пор не разрушает. Вот у меня такая вот позиция.
А йому ставили?
Да, у него есть памятники в Чили, я специально узнавал. <laughs> Да.
Ну, Піночет заразом побудував ефективну пенсійну систему, налагодив бізнес.
Да. Нет, я к тому, что, ну вот...
Ну, але ти знаєш, от я був...
Насправді Піночет відродив ефективну державу.
Не, ну, а с другой стороны, вот у меня к этому второй вопрос.
Але питання, чи...
Стояла куча милиции.
Почекай, але питання, чи можна це робити шляхом 30 тисяч людей, які були на стадіоні в Сантьяго замочені? От питання невеличке. Чи це та ціна, яку суспільство...
Ну, як на мене, якщо, ну, давайте про Охтирку.
Да, да, давайте, давайте.
Давайте про Охтирку. Мені в Охтирці бракувало охтирців. Я вам скажу так,
Нет, <laughs> да, нет, там не было никого, да.
я шалено задоволений тим, що зробили з цим опудалом. Але й мені жалко, що це робили приїжджі депутати народні з Києва. Якби люди з Охтирки вийшли і знесли це самі, от тоді б я був би совершенно...
Ну, не треба...
Милиция не стояла тогда.
Ні, насправді не треба зносити, якщо є побажання громади, є законні легітимні механізми, як це робиться? Приймається рішення на сесії відповідної ради, і пам'ятник демонтується.
100%, да.
Оце, як на мене.
Если бы люди сказали...
Я ж кажу, мені там бракувало охтирців.
Вот, друзья мои, так, время нас
Все.
Час, окей.
поджимает, вот, поэтому давайте... Да, пожалуйста, да.
Коротенька фраза про Іспанію. От Каудільо Франко для того, щоб припинити всі ці распрі, він заборонив обговорювати результати закінчення громадянської війни. І 30 років вони мовчали про це.
Да, мораторій.
Вот, поэтому, дорогие друзья, давайте, подводя итоги, кратенько попрощаемся. Дмитрий, начнем сам.
Попри все, я бачу надію. Я дуже сподіваюся, що ми про щось поговоримо з Європою найближчим часом. Я сподіваюся, що Європа вчергове дасть нам шанс. Я сподіваюся, що наші політики цим шансом, ну, принаймні, спробують скористатися. Я вам дуже дякую за цю розмову.
Сергей Власенко, пожалуйста.
Дійсно, 25 числа буде непересічна подія, буде саміт України ЄС, яка доленосна для України. Я хочу нагадати, що в минулому році у нас не проводився саміт вперше за 20 років, якщо я не помиляюсь, чи за 15 останніх. От, я сподіваюся, на саміті не планується прийняття жодних рішень, але я сподіваюся, що на саміті буде розмова, і українське діюче керівництво не втратить останній шанс все-таки скерувати Україну по європейському шляху розвитку. І тут питання не в політиках, Дмитрий, тут питання волі одної людини. Ім'я цієї людини Віктор Янукович.
Я, в свою очередь, всем желаю добра, любви, желаю всем смотреть вперед, потому что тот человек, который смотрит назад, оборачивается в прошлое, он смотрит Повернутой головой. Спасибо всем огромное, всем, кто пишет, кто смотрит. Поверьте, ни одни комментарии не остаются без внимания. Все читаем, все мы видим. С вами была передача «Альбертейнштейн». Увидимся через неделю. Любви вам.